Апостол Павло до євреїв в дванадцятому розділі наш погляд спрямовує саме на нього. З першого вірша прочитаємо. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Апостол Павло закликає нас дивитися на Христа і бігти куди? До боротьби. Друзі, не від боротьби, не від труднощів. Апостол Павло каже, дивіться на Христа і біжіть до боротьби. Саме оцей погляд на нього, саме буде давати нам сили боротися і перемагати. Нам, людям, хочеться оминати різні випробування, труднощі, боротьбу. Але саме в боротьбі ми можемо подивитися, як Христос боровся, коли Він висів на хресті, куди його погляд був спрямований, як він реагував і що з ним відбувалося. Які вислови наш Господь сказав саме висячи на хресті, коли руки і ноги його були прибиті, коли він був настільки знівечений, що в ньому не видно було і чоловіка, коли з нього з голови текла кров від цих терен, які вп'ялися в його чоло. Він сказав такі слова: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Він молиться. Він звертається до Отця. В момент страждань він підносить свій голос до, до Бога. Він бажає пробачення. Він закликає про це пробачення для цих людей. Він говорить про те, що ці люди роблять це, не розуміючи, що вони роблять. Бувало так, люди роблять по відношенню до нас щось, і ми також вправі їх засудити і сказати, чому вони так зробили. Але може піти шляхом Христа і сказати: Господи, прости їм. Прости їм, бо вони не розуміють, що вони роблять. І це буде правильно, це буде хорошим прикладом. Знаєте, легко прощати, коли вже все гаразд в нашому житті. Коли минула проблема, трудність, і тоді десь загоїлася рана, і тоді сказати «пробачаю». Ну Христос, Він висить на хресті, і в нього не загоїлася ще рана. І Він каже: пробачи, пробач їм, Отче. Як це важливо, його погляд спрямований до Отця. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Спасіння, яке озвучив Христос розбійнику, спасіння по милості і благодаті. Він говорить про те, що цей чоловік незаслужено потрапляє в рай. Він нічого сам не зміг зробити для того, щоб бути там. Цей вислів на хресті – це турбота про ще одну душу, яка ось-ось також відійде з цього життя. І він рятується. Він рятує його там, висячи на хресті. Він думає про спасіння, для чого він прийшов на цю землю. І навіть за цією, скажімо, відкрито, відверто, ну, нехорошим чоловіком. Тому що він, скоріш за все, був злочинцем, але ми бачимо милість Господню, яка проявилася по відношенню до нього. І він рятує, він турбується, і він висловлює саме про те, що він буде з ним у вічності. Що ще наш Господь Ісус Христос говорить, висячи на хресті? Він проявляє турботу. Уявляєте? Він не акцентує на собі. Він проявляє турботу по відношенню до своєї земної матері, до Марії. Івана дев'ятнадцять, двадцять шість. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Він турбується про інших, навіть в такому положенні. Ось наш погляд на того, хто висить, хто вмирає, хто страждає, хто не міг дойти до Голгофи, якому помагали нести цей хрест. Він знаходить слова, слова саме допомоги для продовження життя Марії тут на цій землі. Наш Господь і сьогодні турбується, і про нас турбується. Коли ми думаємо, що про нас забули люди, Він не забув. Він посилає певних людей для того, щоб допомогли, як і в цьому випадку. Слідуюче, що наш Господь Ісус Христос говорить на хресті, Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий текст. «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Отець залишає. Залишає свого власного сина по причині нашій, по причині гріха нашого, який був на ньому. І він залишається завдяки, в цьому стані завдяки нам. І він знову ж звертається до Отця, тому що це було важко. Він розумів, що це важко, але він долає, долає це навантаження гріха всього людства. Людина, бувало, за якийсь свій вчинок їй важко. Людині соромно, людину це тяготить, а це гріхи всього людства. І Отець не закриває очі на це. Отець, він не може просто по замовчуванню пробачити, тому що це мій син, і тому я якось його легше покараю. Ні, весь гнів святого Бога, він проявляється на Голгофі. Наш Господь говорить, Івана дев'ятнадцять двадцять вісім. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує прагну. Ви просто уявіть собі, в цьому стані передсмертному наш Господь Ісус Христос турбується про те, щоб Писання збулося, щоб все виконалось те, що про нього було сказано. І оцей вислів «прагну», про це було написано пророками. Він бажає виконати Слово, друзі. Який би стан в нашому житті не був, нам потрібно брати приклад з Господа, щоб збулося це Слово в нашому житті, щоб ми були вірні Його Слову. Так? І Господь був вірний до кінця, як би йому важко не було. Ще що ми читаємо, що Христос сказав на хресті. Івана дев'ятнадцять тридцять. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилося. Звершилося, брати і сестри. Завіса роздерлася зверху донизу. Двері до Бога Отця відчинені. Тепер можна завдяки крові, завдяки жертві Ісуса Христа мати доступ до святого Бога. Людина отримає оправдання завдяки Христу, пробачення, святість отримує. І тому людина вправі завдяки святості Христа бути також святою. І Бог про це говорить. Будьте святі, я бо святий. Святі – це не ті, які колись вмерли і їх віднесли в лик цих святих. Святі – це ті, хто і тут на цій землі приймає жертву Христа, визнає себе перед Ним таким грішним, так?
Він є вже святим завдяки Йому. Не завдяки собі такому, а завдяки Йому. І ми вдячні за це, що це звершилося. І ми можемо бути саме святі в Ньому. І посліднє, що наш Господь на хресті говорить? Євангелія Луки двадцять три, сорок шість. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Ми читаємо в Писанні, що дух людини після її смерті йде до Бога. Він залишає тіло і йде до Господа. І Христос, Він був в тілі. І тіло вмирає. І ми бачимо, що це не завершується вже сутність людини. Є дух, є внутрішній чоловік, і він йде до Господа. І варто задати кожній людині сьогодні, а після твоєї смерті, де ти будеш? Звичайно, Дух Господній, який Господь дає в свою людину, він вернеться до Господа. Але де ти, як особистість, як душа, будеш? З Богом чи в іншому місті? Коли вмирав служитель Степан, він також сказав такі слова. Молячись до Господа, до Христа, прийми духа мого. Знаєте, як добре, коли людина знає, куди вона йде після своєї смерті, друзі. Живучи на цій землі, прийнявши його жертву, так, визнавши себе людиною, яка потребує пробачення, так, і готова відійти з цієї землі в будь-який час, на який є воля Господня. Чи це від старості, чи це від якогось нещасного випадку, чи від якоїсь хвороби невиліковної, та будь-як. Чи просто від того, що прийде Христос на цю землю і все це завершиться, все рівно потрібно буде зустрітися з Богом. І Писання нам говорить, що кожен, хто живе на цій землі, він стане перед лице Господнє на суді. І для того, щоб не бути засудженим Господом, людина судить себе, має засудити себе, має визнати цей гріх в собі. І сьогодні знову ж не планова Господня вечеря.
Сьогодні Господня вечеря, тому що ми, так як церква, приймаємо ще одну людину в нашу церкву, і ми робимо це спільність, ототожнення, це єднання навіть і в Господній вечері. Так? І ті, хто ще не зробив цього кроку в своєму житті, щоб ви мали також можливість подумати про ці речі, які є важливими, тому що Господь продовжує ще свою милість. І в нашому краї дійсно милість Господня по-особливому є велика навіть під час війни.